Добрий день, малятка! Коли я йшла сьогодні до вас на заняття, то зустріла дівчинку Марійку. Вона була дуже сумненька. Я її спитала, чому вона така сумна. І вона мені сказала, що всі готуються до великого свята Великодня і прикрашають писанки, а вона не вміє, але дуже хоче навчитися. І я її запросила до нас, щоб разом навчитися прикрашати писанки. Малятка, писанка або крашанка – це одна із форм українського народного розпису. Це символ сонця, весни, нового життя. Різниця між писанками та крашанками полягає в тому, що крашанки – це пофарбовані яйця кольоровими барвниками, а писанки розписані писачком. Також, малятка, є ще дряпанка. Це яйце пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Дряпанки ще називають шкрябанками. А ось це крапанка. Її роблять, накрапаючи на яйце воском крапельки, а потім опускають у барвник. Сьогодні пропоную спробувати прикрасити писанку та крапанку. А робити це ми будемо за допомогою пластиліну. Щоб наші пальчики гарно працювали, потрібно їх розім'яти. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей дружньо привітали. І ще разок. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей дружньо привітали. Приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібно картонні заготовки в формі яєчок, пластилін різного кольору, дощечка, стека та волога серветка. Розпочнемо з крапанки. Беремо заготовку червоного кольору,
Писанка у мене, мабуть, кращої нема.
відщипуємо малесенькі шматочки білого пластиліну і скачуємо між великим і вказівним пальчиком кульку.
Хрестиків малих і
Легенько пальчиком притискаємо до нашої заготовки.
На Великдень писанку
Можна кульку формувати двома вказівними пальчиками, коловими рухами.
поцілую.
На Великдень писанку розмалюю,
Те ж саме робимо синім пластиліном.
маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Але крапочки трішечки меншечки.
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка
Молодець.
Так швидко ось така крапанка у нас вийшла.
залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
А зараз зробимо писанку. Її ми оздобимо різним орнаментом.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Відрізаємо стеками два однакових шматочки пластиліну червоного кольору. Розминаємо пластилін, притискаємо долоньками, рухами вперед-назад формуємо джгутик. Можна це робити і на дощечці.
Гей-гей-гей.
Перший готовий, те ж саме робимо з другим.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Відрізаємо шматочок фіолетового пластиліну і формуємо такий же джгутик, як два попередніх, тільки він має бути довшим.
Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Беремо коротший джгутик і розміщуємо його уверху нашого яєчка, формуючи напівколо. Легенько пальчиками притискаємо, зайве відрізаємо.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.
Такі ж самі дії робимо з іншим джгутиком, тільки розміщуємо його внизу яєчка.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Найдовший джгутик розміщуємо по центрі яєчка і формуємо хвильку.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив:
Зайвий пластилін відрізаємо.
Молодець.
я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
З білого пластиліну робимо кульки і розміщуємо між хвильками.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, гей, гей, гей. М-м-м, гей, гей, гей.
Зробимо ще два тоненькі джгутики і розмістимо вверху і внизу нашої писанки.
Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, гей, гей, гей. М-м-м, гей, гей, гей.
Ось такі гарні писанки у мене вийшли.
Писанка у мене,
Марійко, а тобі сподобалось, як ми за допомогою пластиліну розмалювали писанки?
малювала ж я сама.
Так, дуже. Але я хочу побачити роботу малят і обрати найкращі.
Ялинку, поясочок
Отож, малятка, присилайте нам фото ваших робіт, а Марійка обере найкращу. Я вірю, вони у вас будуть чудові.
цілую,
Дякую за увагу. До нових зустрічей!
писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.